Вітання аграріям з поля! І сьогодні бачите, в якій я компанії. Сьогодні ми приїхали в господарство Дністер-Агро Груп і хочу вас познайомити з власниками цієї компанії Іван Пиртик і Олег Шимков. Це, знаєте, молода компанія, молода агрокомпанія, яка, знаєте, оця співпраця, яка в нас в цьому році зав'язалася, знаєте, от вона приносить задоволення, тому що, ну, я, напевно, цього в очі ще не казала, <laughs> але зараз, знаєте, на камеру мені хочеться сказати, що дуже приємно працювати з людьми, які люблять свою роботу, які, які пильнують свою роботу, тому що агрономія – це та робота, де в полі треба бути, ну, Іван, ви через день, напевно, правда?
Е, ну, що три, що п'ять днів.
Що три, що п'ять днів, розумієте, людина в полі на обстеженні, бо я завжди кажу, що є базова технологія, а є е, поле. І поле нам дає, знаєте, ті підказки поле. Е, ще як я завжди люблю казати, що поле треба читати книжку. Тому <laughs> ми приходимо, та, тому ми приходимо, ми дивимося, що в полі.
Вчимося, вчимося.
І сьогодні, знаєте, я б хотіла з вами поділитися, я вам обіцяла, що ми е, трішки, я вам покажу декілька технологій з різних господарств, е, там, де вийшло все ок, там, де я задоволена, де е, власники компанії задоволені. І сьогодні ми трішечки про це поговоримо. Тому, Іван, ви щось скажете нам?
Ну, дивіться, <laughs> доброго дня, шановні телеглядачі.
<laughs>
Дуже, ну, в принципі, дуже приємно, що нашу компанію обрали для, скажімо, для зйомки цього відео. Ну, в принципі, це десь, десь було досить несподівано для нас. Ми не готувалися, краватки не брали, <laughs> скажімо.
Я готувалася.
Ну, пані Галина готувалася. От. Ну, що я хочу сказати. Наша компанія створена у дві тисячі двадцять першому році. У нас є три партнери. Я, Іван Пиртик, Олег Шимков і третій партнер Іван Гонцюр. Ми є всі місцеві жителі. Ми знаходимося зараз на полі в селі Чайковичі, урочище Гаєска. Тобто це Самбірський район, Рудківська міська територіальна громада. У нас тут є посіви культурної сої Абеліна площею шістнадцять гектарів. Що хочу сказати, як ми дійшли до того, що ми вибрали цей сорт і як ми познайомилися з пані Галиною. Ну, в принципі, було все дуже е, так просто. Переглядав так, як я е, в будь-якій сфері, які би ми не працювали, завжди потрібно вчитися, завжди потрібно десь дізнаватися щось нове. І коли ми попали, новачки, там два, скажімо, будівельники і один юрист попали в аграрну сферу, ми зрозуміли, що е, наших знань, нашого життєвого досвіду досить мало для того, щоб е, досягти успіху саме в агросфері. А так, як ми його хочемо досягти, то нам приходиться вчитися, приходиться спілкуватися з людьми, які щось знають, які можуть щось порадити, поділитися досвідом. І тому, звичайно, я зимою, коли падали сніги, не було що там дуже робити, я переглядав в Ютубі різні ролики про різні культури, ну і я побачив пані Галину, ролики її, підписався на її сторінку і вже потім думаю, ну, напевно, треба з пані Галиною зв'язатися для того, щоб щось порадитися по якихось питаннях. Коли ми вже десь там зв'язалися з нею, То я, ну, вияснилося, що ми знаходимося на відстані двадцять п'ять кілометрів, скажімо, одні від одних, і для пані Галини немає ніякої проблеми приїхати до нас і десь нам щось порадити, підказати і так далі. Ну і так ми з пані Галиною фактично вирішили, коли я з нею поспілкувався по телефону, ми вирішили з нею, що ми будемо сіяти сорт Абеліна, культурну сою. Культурну сою, так як ми працюємо фактично третій рік, культурну сою ми сіємо вперше. Тому нам дуже була потрібна допомога професіоналів, які десь, в принципі, мають досвід в цих питаннях. Вибрали культурну, ще, ще Абеліну вибрали по першому питанню, що вона є скоростиглий сорт, дев'яносто днів, дев'яносто плюс днів. І тому десь ми хочемо після тої сої тут на цьому полі сіяти озиму пшеницю. І для того, щоб швидше звільнити поле, вибрали цей сорт. Ну і крім того, навчитися вирощувати культурну сою, бо наші знайомі фермери, колеги, які вже працюють в цій сфері досить довго, е- сказали, що дуже з нею багато мороки. Ну, а так ми морокові проблеми любимо, ну, то значить, тому і вирішили. Е- почали з чого? Почали з того, що е- я, пані, пані Галина просто мені скинула загальну технологію вирощування, яка є по, по культурній сої. Я сказав, що в нас є агрохімічний аналіз ґрунту, тому що наша компанія на всіх ділянках, які ми обробляємо, ми зробили агрохімічний аналіз ґрунту. І я пані Галині скинув кілька ділянок на вибір, де, де краще посіяти ту сою. І пані Галина десь, в принципі, ми з нею порадилися і вирішили, що це буде дана ділянка, де ми знаходимося. Що хочу сказати про плюси агрохімічного аналізу ґрунту. Це є те, що десь ми зекономили на внесенні стартових добрив. В стандартній технології, яку нам пропонувала пані Галина, в нас було прописано під посів сто кілограм ен пе ка. А коли пані Галина побачила аналіз ґрунту, то вона сказала, що в принципі ен пе ка не потрібен, калію, фосфору є достатньо, скажімо, в ґрунті, і тому обійдеться п'ятдесятьма кілограмами карбаміду. Так ми і зробили. Ну і тобто посіяли, а вже далі от результат є такий. Є, звичайно, певні проблемні моменти. Десь погода, так як ви всі розумієте, цього, в цьому році була з однієї сторони дуже добра для сої, тому що було багато опадів, з іншої сторони погана, тому що дуже сильно росли бур'яни. І в нас, наприклад, одна з основних проблем була те, що після посіву ми зразу обробили ґрунтовим, і в нас не повністю всю ділянку ґрунтовий взяв, і були змушені робити ще дві страхові обробки гербіцидами. Ну, в принципі, соя зараз виглядає так. Чесно кажучи, я думав, що вона вже би мала була закінчити вегетацію, десь вона вже її закінчує, але я думав, поле вже мало бути жовте, тому що ми її сіяли двадцять першого травня. першого червня вона вже була, зійшла, були примордіальні листочки, всі рядочки було видно. Тобто в нас зараз сьогодні яке? двадцять дев'яте серпня.
Тобто дев'яносто днів завтра минає, а соя, бачите, ще зелена. <laughs> То я би хотів, щоб більше професіонали на ту тему сказали, чому так. Ну, бо ми поки тільки вчимося. Тобто ми, от десь така ситуація.
Ну, дивіться, поверну. Знаєте, у мене нині прекрасна робота, я можу просто помовчати. <laughs> Дивіться, повернувшись, скажімо, до агрохімічних аналізів, чому я завжди наголошую, що важливо агрохімічні аналізи. Так, не кожного року виходить так, як в цьому році, але подивившись, знаєте, переважно наші ґрунти бідні на фосфор, бідні на калій. Коли побачила ваші аналізи, дуже високий вміст фосфору, підвищений вміст калію, відповідно, оскільки, знаєте, всі намага... десь ми всі намагаємося трішки економити, це не є ок, це не є, знаєте, нормальна технологія, коли ми не даємо ен пе ка. Але саме у ваших умовах, під ваш запрос, тобто бачачи ваші аналізи, це дало мені можливість якби трішки на цьому зекономити і дати тільки стартову норму азоту для того, щоб підтримати вегетацію. Оскільки я більше спілкувалася з Іваном, то от, Олег, от ви знаєте, мені завжди, коли є, знаєте, декілька людей приймати спільні рішення, воно не завжди, ну треба ж дійти до чогось спільного, але не завжди просто.
Так.
Я так розумію, що це Іван був ініціатором того, щоб сіяти традиційну сою. Як ви на це дивилися?
Е, Не просто, звичайно, всі рішення приймалися навіть зі спорами якимись тими, тому що в нас, як Іван вже говорив, що місцеві фермери завжди боялися чомусь садити, іменно сіяти культурну сою. А, і ми так якби були такі, по-перше, ми взагалі новачки в, в аграрництві, а робити щось таке нестандартне, можна сказати, на наш округ, це було взагалі страшно, тому що, ну, десь були якісь певні причини, тому що були люди, які це пробували робити, і палили ту сою, і, ну, були різні проблеми. Тому, звичайно, що воно прийшло нелегко там, сиділи, спорили, але, ну, як ми можемо бачити, що результат є завдяки, наприклад, вашій праці, нашій там вложенню якихось там певних капіталів і, і своєї власної праці. Ну, ну така справа.
Тому давайте зараз ми пройдемося, знаєте, по певних елементах технології. Як бачите, традиційна соя – це нормально, вирощувати традиційну сою – це добре. І е, так, звичайно, і в нас були десь підпали рослинок, але я попереджувала. Я попереджувала, казала, що от три дні на поле не їдьте.
Е, ні-ні, ви другий раз попереджували, а перший раз ви не попереджували.
А, а я думала, що я попереджувала.
Коли ми покропили бентазоном, е, скажімо так, і я за три, за три дні приїхав в поле, і в нас тільки перших, але тільки одні трійчасті, бо там, по-моєму, вже було три трійчастих, якщо я не помиляюся, як ми кропили бентазоном, або два трійчастих. Ну, то тільки один трійчастий, він був по краях попідпалюваний. Тобто я це все зняв на відео, пофотографував, скинув пані Галині, а пані Галина, в принципі, каже: о, я забула вам сказати, в принципі, я забула вам сказати, це ж воно ж підпалює.
Ясно.
Я кажу, ну ми ж не знали, ми ж перший раз. <laughs> Але каже, на другий раз вже будете знати. Ну, тобто ми вже знаємо, що десь, в принципі, не треба того боятися.
Ну, десь ще від пані Галини дізналися, що сама соя, а особливо культурна, вона любить стрес, ну, так десь виходить. І тобто виходить, чим ми більше її, скажімо, стресували різними препаратами, тим, тим вона ставала краща.
Тим краще вона росла.
Ну, десь воно так виходило, скажімо так.
Ну, нам допомагали дощі. Знаєте, коли посушливі умови і оці стреси-стреси, вони не завжди добре. Я не дуже люблю стреси. І, скажімо, така діюча речовина, як бентазон, я десь її стараюся уникати. Але оскільки поле було достатньо сильно забур'янене, відповідно, ми мусили якби дати таку бакову суміш. Але давайте повернемося до початку і пройдемося по всіх елементах ем, технології. І так, е, перше, тут була оранка.
Ні, тут не було.
Нагадайте, не було. У нас було тільки поверхневий обробіток.
Тут було, тут було на зиму було дискування фрегатом, важкою дисковою бороною.
Угу, угу.
Дискування, ну, в принципі, було зроблено нормально, але була яка проблема? Проблема була до, ця, що ми дуже досить пізно дискували, стерні ми не лущили, бо тут була пшениця озима попередника, стерні ми не лущили, були трошки, трохи були бур'яни. Потім, як, ви, як ми всі знаємо, зими в нас не було, воно нічого не перемерзло, тільки настала весна, зразу вегетація пішла до гори бур'янів, і поле було досить забур'янене. І ми просто яким чином зробили? Ми продискували двадцять восьмого, якщо не помиляюся, квітня, ми продискували перший раз дисковою бороною Палада. Нам місцевий фермер десь надав техніку. А потім вже перед самим посівом, то ми ще раз тою самою паладою, тобто ми знову ж таки робили дисковку для того, щоб максимально зробити дрібну грудкувату структуру поля, щоб нас потім, ну, подіяв ґрунтовий. Але була певна проблема, яка між двадцять восьмим квітням і двадцять першим травня, коли ми сіяли дану сою, були трохи дощі, і часу вже дуже чекати не було. І коли ми заїхали сюди сіяти дану сою, певні ділянки поля були трошки мокрі. Ми пробували в кілька слідів проходити, воно не дуже давало, і тобто десь вийшла та ситуація така, що після сходів, буквально там днів десять, було вже зрозуміло, де ґрунтовий подіяв, а де ґрунтовий менше подіяв, а де ґрунтовий взагалі не подіяв. Ну, тобто, якщо брати в відсотковому відношенні, ну, десь ґрунтовий, напевно, у нас на відсотках десять поля не подіяв. А там, де він подіяв, ну, скажімо, дотепер ніяких проблем немає, хоча ми вносили страхові, хоча більше ми страхові вносили гербіциди на ті ділянки, де, де скажімо, ґрунтовий не подіяв, хоча, само собою, кропили ціле поле. От, але просто веду до того, що якщо е, вдало провести ґрунтовий захист, то е, це є зняття дуже багатьох проблем в боротьбі з бур'янами в майбутньому.
І вже коли ми працюємо по вегетації.
Так.
Е, дивіться, вертаємося до посіву. Е, посів у нас був двадцять першого травня з нормою висіву шістсот тисяч е, насінин. І потім в результаті ми з міжряддям п'ятнадцять сантиметрів, і в результаті, в принципі, ми отримали такі трішки зріджені е, сходи.
Так.
І тут ми, знаєте, трішки спорили, чи буде добре, чи буде недобре, чи воно дасть нам оцю, знаєте, компенсаційну здатність сої, чи вона проявиться, чи не проявиться. Дощі помогли. Тобто тут, якби, знаєте, звичайно, але ми, ну, ми більше говоримо, скажімо, про те, на що ми впливаємо. Тобто нам важливо, ну, якби, Так.
Ну так.
що ми можемо зробити, на що ми можемо вплинути, якби на цьому ми акцентуємо е, увагу. Е, далі одразу після посіву вносили ґрунтові гербіциди, метрибузин, е, та пром-, з прометрином мав бути ще кломазон до цієї бакової суміші з ґрунтовим прилипачем.
Зразу так.
Е, кломазон ми забрали, тому що на той момент не видно було ніяких десь, е, ну, не, не видно було хвоща, ми не розуміли, треба, не треба, тому, в принципі, метрибузин плюс прометрин цього було, е, достатньо. Далі по вегетації, е, це переважно був другий, третій трійчастий листочок, е, та проти дводольних, е, бур'янів ми вносили, м, хармоні, вже плюс кломазон і плюс бентазон.
Так, десь так.
Робили таку, знаєте, трішки гримучу бакову суміш, але робили ми її для того, е, тому що була достатньо велика кількість, е, бур'янів, і їх треба було забрати. Соя, зріджені посіви, бур'янів багато, і треба було, е, м, це зробити. Е, я ще забула сказати за протруєння. Е, та, протруєння, якби авідо, плюс, і, плюс імідаклоприд, е, плюс турбосой.
А, звичайно, так, протруювали.
І ми, ну, навіть і на сьогодні велика кількість бульбочкових бактерій, і турбосой він своє дає, він працює і десь компенсує нам ту кількість азоту, знаєте, забезпечує, яка, е, потрібна для, е, сої. Дивіться, от в процесі цього вирощування, коли ви приїжджали на поле, що вас, от ви бачили ту кількість бур'янів, вас це, ну, тобто вам було якось, ви дивилися на це, знаєте, що з цим можна дати собі раду, чи все-таки насторожувало?
Е, ну, розумієте, перше, що то, то, що повторимося, що Іван сказав, що підпалили. От я думаю, напевне, ці місцеві фермери все-таки були праві, тому що дивимося, а, воно щось почало жовкнути.
Ага.
Ну і, звичайно, були якісь переднастороги і безсонні ночі, знову ж таки, бо воно все-таки впливає на то. Але коли воно почало вже вегетувати, коли почало цей вон, ну, десь є, десь є трошечки і, ну, прогули такі суто робочі, скажімо. Хотілося, щоб воно було краще, хотілося, щоб це воно в загальному по внесенню ЗЗРів і всього решту, я думаю, що ми задоволені, тому що бачимо, який результат, в принципі. Ну, що то ще сказати? Е, знову ж таки, погодні умови. Ну, бачите, от коли були дощі, зараз нас гріє там практично місяць часу без опадів.
Та, нам дуже жарко.
<laughs> Так.
Далі продовжимо по технології. Тобто в нас на полі після того, як ми забрали дводольні, у нас лишилися злакові бур'яни, у нас лишилася достатньо рідка соя на полі. І, відповідно, але ми бачили, що є всі задатки до того, щоби, е, у нас пішла, оце розгалужилася соя. Відповідно, ми зробили таку бакову суміш з восьми компонентів. <laughs> І було, значить,
Так не можна робити, в принципі. Ну, я навіть вже розумію, хоча й не агроном, але я розумію, що це трошки, ну, неправильно було, ну, але десь певні умови погодні, дощові і так далі, нас дощ підпирав, і ми розуміли, що ми потім десь, може, не встигнемо щось внести, або не те, що не встигнемо просто внести, ми не, ми не встигнемо внести в, в конкретний термін, коли це треба вносити.
тоді, коли це треба зробити.
Да.
Та, та, тому ми трішки його е, докупки, оці всі е, внесення зробили. Я теж не дуже люблю, коли ми, наприклад, е, зла, е, протизлакові гербіциди компонуємо разом е, там, з бором чи з молібденом, з усіми елементами. Але на той момент якби склалася ситуація, коли треба було виходити з ситуації конкретної в полі, погодних умов і все на купу. Е, тому ми дали лобера, це протизлаковий гербіцид, дали аканто проти хвороб, дали наповал від е, шкідників, е, дали бор, молібден, сульфат магнію, прилипач і фульвогумін, фульвові гумінові кислоти. Тобто це була така бакова суміш, яку ми от сюди внесли, і воно, я вам скажу, що воно дало свій результат. Тому що це було внесено кінець галуження, десь початок цвітіння, перед самим цвітінням, і воно дало те, що рослинки... А дай, будь ласка.
Да, ну якраз.
Тільки то, що тут бульбочок нема, бо бульбочки облітають.
Угу. От бачите, який, який результат, який
Ось. Бачите, от мені там пару днів Іван, пару днів тому Іван скидав по сто вісімдесят бобів, і це, скажімо, звичайно ж, це не всі рослини, але великий відсоток рослин, ось таких, знаєте, повністю е, зав'язаними бобами, з великою кількістю.
Звичайно.
І е, соя мала достатньо місця, щоб галузити, щоб формувати боби, і ми зробили тут все вчасно. Все, е, та, та, та.
Ну, старалися зробити це вчасно, <laughs> я би так сказав.
Та, тому маємо ось такі е, рослинки, які, знаєте, нам дають е, таку, знаєте, якби тверду віру в те, що і урожайність буде достойна. Е, ось так. І на початок наливу бобів у нас було ще одне внесення, це вже було останнє внесення. Е, коли ми внесли бор, ми внесли, що ми ще внесли?
Бор, фульвогумін, сульфат магнію і все.
І прилипач.
І прилипач, так.
І все. І все. Тобто ми бачили, що вже соя досить гарна, на той момент було дуже гарне поле, зелене. Знаєте, оті прогалини, що десь були через рідку сою, це все закрилося, воно виглядало все дуже гарно.
закрилося там.
Тому ми розуміли, що ще один раз ми даємо для того, щоб дозав'язувалися боби, щоб нормально наливалося насіння. Ось таким чином ми вирішили, що це оце внесення ми е, робимо. Знаєте, це добре, якби отак розказувати, але насправді якби воно не відбувалося без проблем. Деякі ми вже там озвучували, але була ще одна проблема, <laughs> яка трошки теж нас насторожила.
Ну, тобто так, так як в поле, в принципі, на ділянку там виїжджалося три-п'ять днів, тобто, то, звичайно, слідкувалося за ростом даної сої, особливо даної, тому що в неї так досить багато вкладено коштів в її вирощування. І тому е, я десь побачив, в принципі, жовті цяточки дрібненькі на деяких листочках е, рослин.
Ну, десь там мав певне уявлення, по інтернету пошукав, але, в принципі, зразу пофотографував, скинув пані Галині, ну, і вона сказала, що це переносфороз. Тобто, ну, десь, в принципі, наслідок дощів, дощових погоди і так далі. Тобто, сказали не панікувати, досліджувати, спостерігати певний час.
Спостерігати пару днів, так.
Та, ми поспостерігали, побачили, що, в принципі, хвороба, ну, як вона появилася, вона не рухалася не по інших листочках. Десь, в принципі, вона стала на місці, тобто десь там зупинилася, чи як це назвати, я, в принципі, не знаю. І, бо десь було питання додаткового кроплення, скажімо, фунгіцидами від даної хвороби, але потім після там десяти днів спостережень, скажімо, за даним полем і за рослинами, все ж таки було прийнято рішення зекономити кошти і не проводити оприскування вже від даної хвороби. І зараз ми, в принципі, приїхали, ну, десь, певно, вже за місяць після того, як, ну, як були виявлені ознаки даної хвороби, і, і навіть дотепер ця хвороба, вона як стояла, тобто як малесенькі цяточки з'явилися, так вони і не зникли, але і не збільшилися, листочки не, не почали там жовтіти. Ну, тобто, не знаю, це більше питання до агрономів, чи це добре, не добре. Ну, але виходили десь, звичайно, що краще це би було ще раз внести фунгіцид, само собою. Але ми також, ну, повинні всі розуміти, що будь-який бізнес – це є мета його є отримання прибутку, і, і кожен рахує свої гроші, і коли, ну, тратити додаткову суму грошей не передбачено, скажімо, на, на внесення даного фунгіциду, ну, ми, ми дуже сильно зважували за проти, десь е, була ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, е, але прийняли рішення не вносити. Ну, не знаю, чи воно від, відіб'ється на врожайності, чи не відіб'ється. Ну, можливо, відіб'ється, можливо, не відіб'ється. Ми вже того знати не будемо, в принципі, <laughs> скажімо так.
Так, контролю нема.
Та, та, ми вже того знати не будемо, але десь...
<laughs> No, no. Я маю на увазі, знаєте, коли ділянки нам пів внесли, пів не внесли, і тоді подивилися.
Та, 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 контролю не було, тому десь, десь є те, що є, бо, в принципі, ну, якщо десь так сказати в загальному, ну, технологія даної вирощування там культурної сої є дорожчою від технології вирощування сої Г М О, і у нас тільки надія на те, щоби наші вкладення окупилися і, і щоб десь там, скажімо, ця соя вийшла прибутковішою, ніж ГМОшна соя. Ну, це би було дуже добре, бо, в принципі, краще культурно вирощувати, ну, це моя думка.
Однозначно, однозначно краще культурно. І стосовно хвороб, знаєте, це добре, що воно у вас зупинилося. І м, е, внесення, е, знаєте, бо мені хтось закидав десь по попередніх відео, що, що там говориш про Аканто, не говориш про інші, це не зовсім коректно. Е, Для мене коректно, тому що, ну, ми використовували, ми бачимо результат. І я просто бачу, що в інших господарствах, де вносили інші фунгіциди, е, переноспороз пішов далі, у нас появилися оці грибниці з, е, з нижніх боків листка, і якби ми мусили все рівно вносити ще раз фунгіциди. Е, У вашому випадку воно появилося, призупинилося, і м, Ну і так і, так і залишилося на даному етапі. Тому говорити, чи би окупилися е, оті витрати на, на, на ще один фунгіцид е, приростом врожаю, ну, в вашому випадку, напевно, що ні, швидше всього. Тому що якщо б ми зараз бачили прогрес, е, прогресування хвороби, тоді так. На даному етапі вона собі починає е, спокійно е, дозрівати вже. І десь, ну, я думаю, що десь, ну, але все рівно, ну, напевно, десь числа двадцяте вересня.
Ну, будемо надіятися.
Та, десь числа двадцяте вересня, десь тут можна буде збирати врожай.
Збирати урожай, так.
Та, та, та. І вже тоді, знаєте, по факту ми подивимося, яка урожайність, тому що зараз виглядає все, все гарно. Ми зараз пройдемося в поле і так просто, знаєте, щоб ви не думали, що ми вирвали якусь одну найкращу рослинку і показали вам тільки найкращу. <laughs> Отак пройдемося.
Ну, можливо, це і не вирвана найкраща, може це і, найгрі... і найгірша вирвана. Тобто ми ж, ми, ну, рослин є дуже багато, ну, в принципі, я не знаю, скільки їх тут є, ну, напевно, би на гектар мало бути мінімум п'ятсот тисяч. Ну, я так думаю, сіяли шістсот, ну,
Ну, чотириста п'ятдесят, п'ятсот. Ну, в вашому випадку, напевно, чотириста п'ятдесят десь тисяч штук.
ну, тобто мінімум чотириста п'ятдесят тисяч на гектар, а тут шістнадцять гектарів.
Ну.
Ну, тобто ми не можемо точно вирвати найкращої і найгіршої, <laughs> десь стараємося посередині.
Ми побачимо вже в кінці вересня, за три-чотири тижні, що в нас буде в бункері, будемо казати так.
Та, та,
Ну,
Тобто якраз
та, та.
в принципі, було би дуже добре, наприклад, ну, якби... Якби наші попередні очікування виправдалися, і ми, ну, в принципі, змогли навіть показати ті жнива, той же бункер, скажімо, як воно проходить, скільки воно е, жнивує. Ну, це би було цікаво. Ну,
Ну, ми це можемо, ми це можемо зробити. Як ви вже казали, мені до вас недалеко.
ну так, це, це, дуже, це дуже великий плюс. <laughs> От, наприклад, рослинка, ну, не знаю, її висота десь, напевно, метр, метр, може трошки більше, скажімо так. Ну, є.
Так, і ось вона, бачите, велика кількість от, от бобів. От вона знаходиться на верхівці, і це дуже добре, бо е, комбайн, знаєте, знизу все-таки по-різному, та.
Так, бо, як правило, бо, як правило, дуже велика кількість бобів знаходиться на низу, а що в нас тут є? Ну, я би сказав, висота кріплення нижнього боба досить, досить висока.
Так, але тут так нічого не видно.
Сантиметрів п'ятнадцять може навіть бути, принаймні в даній рослині. дванадцять, десь там, скажімо. Ну, тобто, ну, тобто тут десь так, ну, і на низу є досить багато бобів. Але я би сказав, що, напевно, в даному сорті таке враження, що, рівномі...
Велика кількість є зверху, та, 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 що нерівномірно.
що велика кількість зверху, я би сказав, вона просто вони розміщені рівномірно, я би так сказав. Просто я кажу, висота кріплення нижніх бобів є досить вища. В принципі, напевно, втрат би мало бути не дуже багато. Не знаю, тут якась рослинка така. Ну, скажімо так. Так і говорять, не будемо гадати наперед, покаже бункер. Скільки тут є, як воно є. І, ну, бо зараз, так як ми розуміємо, не все від нас залежить. Є ще на все воля Божа, є погода, тому Наперед говорити нічого не будемо,
Але наразі все добре.
але будемо надіятись на краще. <laughs> Ну, в принципі, ми дуже, ми дуже раді, що, в принципі, ми познайомилися з пані Галиною. Десь е, наша нетривала, десь, в принципі, піврічна, напевно, співпраця, е, ну, вже навіть є досить якоюсь певною продуктивною. Будемо надіятися на те, що даний сорт сої при, скажімо, наших десь, нашій системі захисту, нашій системі вирощування проявить свої найкращі якості. Ну і, напевно, до зустрічі в бункері, чи як?
В бункері, так, заїдемо, заїдемо.
<laughs> Ну, десь, десь воно би так мало бути.
Заїдемо до вас і покажемо результат, тому що це справді, знаєте, е, я спілкуюся з багатьма господарствами, співпрацюю з багатьма господарствами. І, м, але мені все рівно дуже цікаво, коли хтось показує, от дивіться, от так, от тут спрацювало, тут не спрацювало, тут добре, тут не дуже. Тому ми говоримо, як є. Тобто я, я ж не казала вам, приїдь, от я приїду, ви щось там розкажіть, ви лише таке, а то не кажіть. От ви, ви говорите ж та, та, все, що, все, що у вас на душі, все, все як воно було, і так само я.
Ні, такого не було.
Тому що це, ну, для мене це важливо, щоб ми доносили, знаєте, ту інформацію. Е, я дякую дуже вам, знаєте, тому що мені приємно було оцей, оцей час, який ми співпрацювали, знаєте, це був приємно проведений час, тому що, знаєте, дуже важливо не виставляти претензії одним одним, а працювати, знаєте, на один результат. І коли... І, та, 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 і коли я починаю працювати з господарствами, і ми всі йдемо до спільного результату, кожен, знаєте, за-, закриває свої питання, тоді цей результат і є.
Шукати спільний знаменник, так.
Тому я вам дуже вдячна і за співпрацю, я вам вдячна за те, що ви погодилися розповісти, поділитися цією інформацією.
Ну, знову ж таки, ще хотів би додати, що боятися нема чого, ні культурних там якихось, ну, культур, верніше, сої тої же культурної. Бачите, ми мали якісь там убави, друге, десяте, але ми маємо факт, ми маємо зараз все на камері. Тому радив би просто, наважуйтесь, працюйте, співпрацюйте з толковими, розумними людьми.
О, дякую.
Бо насправді співпраця була прекрасна. Ну,
Мені в минулий час не подобається була.
<laughs> ні, ну, <laughs> і буде, звичайно, і буде.
Ми, да, ми, да, ми надіємося, що ми десь е, і далі будемо співпрацювати, бо плани є, в принципі, саме собою.
Так. Обов'язково, обов'язково. Так.
Зараз е, саме важливо це десь, скажімо, дочекати жнив, е, подивитися, який є результат, порахувати дебет з кредитом, е, зализати рани <laughs> і рухатися далі.
Який буде результат та в нас? Так.
Ну, в принципі, десь воно.
І працювати. Всім дякую.
Так, я дякую дуже вам і е, вам приємного перегляду. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки.
До побачення.
Бачите.